Всім привіт! З вами Cozylina, і у мене є до вас дуже серйозне питання. Чи чули ви колись, щоб чоловіків чи жінок називали ugly hot? Чи може ви чули такий вираз middle ugly hot? А може ви чули, що деяких чоловіків класифікують за породами собак? Чи, можливо, все-таки ви чули колись вираз hot ugly? Що ж це означає? Всі ці вирази поєднує між собою лише одне – це класифікація для чоловіків та жінок за їхніми типажами та ступінню страшності. Одразу дисклеймер перед тим, як ми з вами перейдемо до обговорення цієї теми. У цьому відео я говорю про чоловіків і виключно про чоловіків. Така класифікація існує і для жінок. Але так як сьогодні я говорю про чоловіків, то питання класифікацій та стандартів жінок ми будемо враховувати тільки у порівнянні з стандартами чоловіків. Просто щоб ви собі розуміли. Так, такі стандарти існують не тільки для чоловіків, але говоримо про них. Отакої. Отже, останні декілька років на просторі Тіктоку з'явилися доволі цікаві класифікації чоловіків-акторів, музикантів та інфлюєнсерів. І відбувається це з огляду на те, що стандарти краси для чоловіків, які тягнулися з 90-х, а саме кремезний, накачаний, здоровий чоловік з здоровезною щелепою та маскулінністю, яка тягнеться за ним ще 100 кілометрів шлейфом, ці стандарти відходять вже назад. І тепер ми бачимо чоловіків зовсім різних типажів, і кожен з цих типажів може називатися гарним. Тому такі зміни приносять нам зовсім нові терміни та зовсім нові слова у нашому лексиконі. І ось завдяки таким змінам в індустрії з'явився так званий типаж Ugly hot, що буквально означає страшний, але гарячий. Так, мені не подобається вживати слово страшний, але просто я хочу, щоб ви розуміли контекст, в якому вживається ось цей термін. Це не якийсь сленг, це буквально англомовні люди придумали назву для страшних або, якщо виражатись правильно, конвенційно непривабливих чоловіків, і при цьому називають їх гарячими, але все ще страшними. І це трошечки неправильно. Це чоловіки, які не підпадають під загально прийнятий стандарт краси, але їхня харизма чи просто якісь риси, що виділяють їх серед інших, роблять їх гарячими. До чоловіків такого типажу ми відносимо Тімоті Шаламе, Адама Драйвера, Рамі Малика, Піта Девідсона, Евана Мітчелла, Деніела Редкліфа, Бенедикта Камбербетча і навіть Біла Скарсгарда. Так, це дуже важко, але це правда. Якщо чесно, особисто на мій смак, я не розумію, чому цих доволі привабливих чоловіків більшість англомовного фандому, та й не тільки, наші теж вважають їх страшними і дозволяють собі їх називати ugly hot. Але очевидно, що стандарти конвенційної привабливості, вони відрізняються від того, що ми можемо побачити в обличчях цих чудових акторів, Тому так, вони мають ось таке звання, можна сказати так. Ну і те, що їхня харизма йде попереду зовнішності, це факт. Ну і ще один факт полягає в тому, що насправді жінки перестали робити свій вибір на користь просто конвенційно привабливих чоловіків, які мають гарні тіла. Жінки тепер цікавляться чимось більшим. Ну от не дарма же ж насправді в Тіктоці нещодавно розгорівся тренд з Джеремі Алленом для Кельвін Кляйн. Адже очевидно, що Джеремі не має стандартну ідеальну зовнішність. Тімоті Шаламе також отримав порцію слави та кохання жінок всього світу, хоча має доволі фемінну зовнішність та явно не ідеальне за всіма стандартами чоловічої краси тіло. В цю ж команду ми відносимо Баррі Кеогана, який насправді не є взагалі ідеалом краси, але просто величезна кількість жінок шаленіють від нього і є його фанатками саме через його цікаву та неординарну зовнішність, яка підкреслюється його харизмою. Тому ще одне очевидне питання полягає в тому, а чи насправді взагалі були колись жінки зацікавлені у цих ідеальних чоловіках з 90-х? Зараз я скажу одну дуже страшну річ, яка може шокувати багатьох людей, але насправді стандарти для чоловіків придумали не жінки, а інші чоловіки. І знаєте, мене завжди смішить, як оці ідеальні, гіпермаскулінні, красиві за всіма стандартами чоловіки по типу Генрі Кавела в більшості своєму боготворяться саме іншими чоловіками, не жінками. І ні, я не кажу, що вони не подобаються жінкам. Я говорю саме про ось це безмежне боготворіння. Це факт. Бо насправді серед жінок популярні і низькі хлопці, і хлопці з фемінною зовнішністю. Дівчатам та жінкам подобаються хлопці з неідеальним тілом. І взагалі дівчата буквально придумали термін «ugly hot» чоловіків. І, здається, не вбачають в цьому ніяких проблем. Нещодавно я переглядала інтерв'ю з Олександром Тереном, де Емма Антонюк сказала про те, що в топі найгарніших чоловіків України є пан Зеленський і Савік Шустер. А ось головною красуною серед жінок визнана Тіна Кароль. Тіна Кароль, Савік Шустер. У 50 найгарячіших чоловіків світу за версією Базар входять Рамі Малек, Райан Рейнольдс, Джон Ледженд, Райан Гослінг, Принц Гаррі та Хіт Леджер. І так, всіх цих чоловіків ми можемо віднести до типажу Ugly Hot. І тут я хочу зробити ще один дисклеймер. Особисто я не вважаю цих чоловіків страшненькими, я не вважаю їхню зовнішність ugly, і я в цілому не розумію, як працює ось ця, я не знаю, ступінь віднесеності до ugly hot чи до hot ugly. Я особисто цього не розумію.
Тому що для мене всі ці чоловіки дуже привабливі. І я більше ніж впевнена, що якщо ми закриємо Твіттер та всі інші соціальні мережі, і в житті до нас підійде якийсь Рамі Малек і запропонує нам піти на побачення, то більшість жінок погодяться, тому що вони всі ці чоловіки мають стандартну звичайну зовнішність. І всі ці стандарти, які визначають їх страшненькими, вони залишаються виключно в інтернеті. Просто стандарти краси жорстокі до всіх, і сприйняття реальних людей в інтернеті дещо викривлене та виведене в абсолют. Так, чоловіки не мають таких жорстоких та страшних стандартів, які поставлені у світовій поп-культурі до жінок. Це факт. Але тим не менш певний стандарт та вимоги є. І хоч з кожним роком вони все більше і більше розмиваються, але це не означає, що вони зникають повністю. Та й ви повинні розуміти, що незважаючи на велику кількість прихильників у типажу Ugly Hot, хейтерів у них не менше. Тімоті Шаламе буквально ось нещодавно під час прем'єри Дюни хейтили за його зайву вагу. Я навіть про це робила відео в TikTok і дуже дивувалась цьому, тому що я не побачила взагалі ніякої там зайвої ваги. Баррі Кеогана та Бенні Бланко постійно просто шеймлять за їхню зовнішність, порівнюють їх з їхніми дівчатами, постійно називають не те, що страшними, їх називають прям уродами. І мене це завжди дуже дивує, тому що я вважаю, що як і перший, так і другий мають абсолютно нормальну привабливу зовнішність. І питання дійсно не в тому, що вони в житті настільки непривабливі. Питання в тому, що стандарти інтернету до чоловіків та жінок, вони супер викривлені. Піта Девідсона привселюдно висміюють на національному ТБ та називають його страшним. І таке ставлення нічим не краще, ніж шеймінг жінок за вагу чи будь-що інше, як і взагалі існування типажу, де людей називають страшними. І так, я повторюсь у тому, що стандарти набагато жорстокіші до жінок, але це не означає, що тепер ми з огляду на те, що маємо такі ось стандарти, можемо брати і перекидувати їх на чоловіків і робити з ними те саме, що століттями роблять з нами, шеймити їх, об'єктивізувати та називати страшними в незалежності від їхнього типажу. Не потрібно намагатися вирівняти стандарти краси до однаково жорстоких та ганебних. Потрібно зменшити будь-який вплив токсичних стандартів на наше життя як для чоловіків, так і для жінок. Звісно, на даному етапі я не хочу гратися у рожевий світ і робити вигляд, що моє відео допоможе нам всім побороти ось таке ставлення до того, що ми можемо нормалізувати таке слово як страшний і називати ним цілий пласт людей. Я це все чудово розумію. Та і я прекрасно розумію вплив стандартів на жінок та на чоловіків. Якщо для більшості чоловіків стандарти для жінок є більш-менш єдиними, я не кажу, що абсолютно для всіх, я не кажу, що абсолютно всі чоловіки вибирають за одним стандартом, Але все одно більшість обирає саме конвенційно привабливих жінок. Та й ми всі чудово розуміємо, що саме жінки більше намагаються вкласти в себе, в зовнішність і так далі. З чоловіками ситуація трошки інша. Умовно, багато жінок називають своїх партнерів middle ugly, що означає, що він просто звичайний. Багато жінок говорять про те, що вони спеціально не обирають занадто красивих чоловіків, щоб вони не були закоханими у себе. Ну, розумієте? І також я просто хочу вам нагадати, що дуже довгий час у нашому інфопросторі існувала фраза про те, що чоловік має бути трішки кращим за мавпу. Таке було, це правда, я впевнена, що ви теж чули ці фрази. І так, це те, що нам пропагували багато-багато років. Тому, звісно, очевидно, що для жінок абсолютно окей не звертати увагу на зовнішність. Жінки завжди, в принципі, роблять ставку на трішки інше. Не завжди, ладно. Але повертаючись до стандартів жінок, особисто мене постійно дуже обурює фраза про те, що я спеціально обрала собі просто звичайного челіка, middle ugly. Мене завжди це супер обурює, тому що, по-перше, як ти можеш називати свою кохану людину ціленаправлено страшною? А по-друге, взагалі, як можна настільки об'єктивізувати свого партнера та оцінювати, власне, для всіх, наскільки він страшний чи не страшний? Особисто для мене це реально обурливо. Взагалі, оцінювати людей, прирівнювати їх до якихось видуманих типажів, вважати когось страшненьким та любити тире хейтити всіх чоловіків, які, на вашу ж думку, middle ugly guy, тому що вони не такі самозакохані, як гарні чоловіки, це ж буквально жахливо. Це та сама об'єктивізація та шеймінг. Та й у мене залишається питанням до того, а хто, власне, вирішує, хто у нас ugly hot, хто у нас не ugly. Типу, я передивлялася всі фото чоловіків, коли готувалась до цього відео, і я з впевненістю можу сказати про те, що насправді всі вони є абсолютно гарними людьми, з чудовою харизмою, красивою зовнішністю, і всі вони виділяються не тим, що вони просто гарні, всі вони мають свої особливі риси, і саме це робить їх унікальними. Чому взагалі ми ставимо питання об'єктивізації та шеймінгу на якесь нормальне? Чому ми нормалізуємо існування взагалі типажу ugly hot, коли людей буквально називають страшненькими? До того ж, я хотіла би сказати про те, що стандарту єдиного на будь-яку красу не існує. Всі люди різні, і всіх людей ми можемо назвати гарними. Так, я розумію, що це занадто така, знаєте, філософія життя рожевого кольору, як і, власне, моя сукня. Але це не означає, що ми не можемо до цього прагнути. Ось я хочу висказати своє особисте ставлення до такого ось існування взагалі цілих трендів, купи відео на мільйонів переглядів, де якісь дівчата розповідають, хто там ugly hot, хто ні. Я не вважаю це нормальним. Для мене особисто це неправильно, тому що Я вважаю, що кожен, ну, чоловік, кожна жінка, вони мають свої якісь особливості, і всі вони гарні, якщо вони здорові, якщо людина жива, якщо людина здорова, якщо людина робить користь для суспільства, то вона, очевидно, гарна людина. І взагалі не важливо, я не знаю, які в неї там тонкі чи не тонкі губи, який в неї там типаж зовнішності і що у вас чіпляє в ній. Я дуже не люблю, коли я відкриваю відео про Селену Гомес, і там буквально кожен коментар про те, наскільки в неї страшний хлопець, наскільки він негарний, як можна з ним зустрічатися. Хіба вам не соромно таке писати? Хіба ви були б задоволені, якби таке писали про вас особисто? Невже ви думаєте, що ваші слова в інтернеті, вони ніяк не впливають на будь-який ментальний стан чоловіків? Невже ви думаєте, що для чоловіків слова про те, що вони негарні, не образливі? Я вважаю, що це недоречно і неправильно. Ну і повертаючись до питання, яке я поставила сама собі у заголовку цього відео, чому жінки обирають ugly men, ну тут все дуже просто. По-перше, я не вважаю, що жінки ціленаправленно обирають ugly men, а хто так робить, то вони просто неадекватні. По-друге, я більш ніж впевнена, що всі адекватні люди звертають увагу не тільки на те, що ось тут, вони звертають увагу на особистість, на харизму і те, що у всіх чоловіків, яких відносять до ugly hot, є своя незвичайно шикарна харизма, яка дарує їхній зовнішності саме ось ці особливості, які помічають в них люди і випадково, помилково називають це чимось ugly, саме це робить їх шикарними, їхня харизма. І саме це чіпляє людей. Так працює зі всіма. Всі люди, які мають свою власну харизму, вони чудові. Ну і так, я сподіваюся, що з часом ми будемо відходити від цих назв, і взагалі особисто мені не подобається навіть коли чоловіки відносять до пород собак. Що це таке взагалі? Чого хтось, не знаю, золотий ретривер, хтось там якийсь доберман. Я цього не розумію, як на мене, це трошечки дивно, якась, знаєте, така питання клініки. Ну і знову ж таки, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я хотіла поговорити про ось ці такі стандарти і хотіла висказати свою думку про те, що я вважаю, що то є неправильно, знаєте. Отака я, да. Всім дякую за увагу, з вами була Cozylina. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до нових зустрічей. Па-па!